Клініка державного медичного університету поповнилася цінним устаткуванням. Відтепер лікарі отримали змогу ефективніше лікувати хвороби дихальної системи. Зокрема, на балансі закладу появилися два апарати, які дозволяють виявляти різні ступені дихальної недостатності. Вони дають повну інформацію про складність захворювання. Третім новим апаратом став сучасний кисневий концентратор американського виробництва.
Він дозволяє нам подавати кисень пацієнтам, у яких виражена різна степінь дихальної недостатності. А зменшуючи дихальну недостатність, ми без сумніву суттєво покращуємо перебіг таких хворих, що в кінцевому етапі і покращує прогноз і лікування таких пацієнтів.
Закупити медичне обладнання за власні кошти освітяни змоги не мають, тож поновити обладнання допоміг народний депутат Василь Чуднов. Сподівається, що така апаратура вилікує не одного прикарпатця.
Оці сотні наукових доробок наших фахівців медичного університету вже давно знайшли своє примінення в медицині України. Але е, найбільше мені приємно, що наш університет займається не тільки теорією, не тільки наукою, а й займається практичною медициною, зокрема в своїй клініці.
Нагадаємо, у клініці медуніверситету лікують хвороби серця, легенів, нирок, печінки та кишківника. У минулому році за допомогою сюди звернулося тисяча двісті пацієнтів.